Я думаю, я Ярошовець Василь Степанович, перший заступник голови Аграрного союзу України. Я а, приношу пробачення від а, керівників, які повинні були представляти тут на прес-конференції Новіков Геннадій Володимирович і Миркевич Микола Степанович. Зараз іде засідання Комітету Верховної Ради, на який запросили розширене засідання, на який запросили по десять керівників від Аграрного союзу і фермерів, які приймали участь у вчорашній акції біля Верховної Ради і Кабінету міністрів України. Я хочу ввести вас чи надати вам інформацію з приводу того, чому виникли такі питання. Значить, в останній період, як ви знаєте, ситуація склалась вкрай, вкрай складна ситуація навколо реалізації вирощеної продукції. Це стосується і зерна, це стосується і е, плодів, верніше, овочів, фруктів і іншої продукції. Значить, і е, сьогодні дуже багато нарікань з цього приводу, особливо що стосується зернової продукції, насіння соняшнику, ціни на яку значно нижчі від минулорічних. Значить, цьому ще сприяло в значній мірі введення мита на окремі види продукції, які кінцево сьогодні, як можна сказати, поставили товаровиробника у дуже складне становище. Якщо говорити, що сьогодні ціна соняшнику в окремих областях дві тисячі триста, дві тисячі п'ятсот, дві тисячі сімсот, значить, якщо це місяць тому було більше чотирьох тисяч, розумієте, значить, да. Да. І коли тут поряд ще висить проєкт постанови, підготовлений Мінекономіки і Держкомпідприємництва, щоб, щоб ввести мито на експорт олії, да, на експорт олії, на експорт ріпаку і сої, значить, то ви розумієте, що вирішувати проблеми, які сьогодні є в державі, а нам кажуть, не вистачає вісімнадцять мільярдів гривень у державному бюджеті. От і вирішили за рахунок експортерів, значить, у даному випадку експортерів продукції сільськогосподарського виробництва, правда, там є і види, інші види продукції, які експортуються, оцю дірку в бюджеті закрити. І всякі наші спроби знайти спільну мову, значить, а ми звертались декілька разів до, до президента і прем'єр-міністра України, звертались герої України, значить, провели ми таку зустріч, теж ми не отримали ніякої відповіді. Тому було прийнято рішення на останньому, на останньому засіданні виконкому Аграрного союзу України розширеного Провести таку акцію, значить, біля Верховної Ради і біля Кабінету міністрів з тим, щоб заявити, що ми далі миритись з такою політикою уряду навколо агропромислового комплексу не будемо. Значить, і е, як перший такий дзвіночок, ця акція, яка відбулася вчора, коли з'їхалось біля півтори тисячі фермерів і керівників сільськогосподарських підприємств, які висловили своє занепокоєння і свої претензії, значить, до уряду. Ми попередили, що ми будемо вживати всіх заходів і блокувати проведення Дня працівника сільського господарства, якщо така позиція продовжиться далі. Значить, і ми попередили, що це тільки, да, да, що це тільки е, перша, через О, Ярошовець, О, Ярошовець, да, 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 да. Це, це тільки перша акція. Вчора на круглому столі у міністра агропромислової аграрної політики і продовольства, значить, заявили фермери, керівники господарств, що через дві неділі ми зустрінемося, якщо не будуть вжиті заходи, ми знову зустрінемося з, біля уряду і біля Верховної Ради з тим, щоб продовжити цю дискусію навколо цих проблем. Вчора вечором після цих всіх розмов прем'єр-міністр зустрівся з керівником, з керівниками ряду громадських організацій і сільськогосподарських підприємств для того, щоб розглянути ці питання і зняти напругу. Значить, доручено було сьогодні вранці у Міністерстві фінансів опрацювати і знайти джерела, за рахунок яких можна закрити оці ці недостачу в бюджеті, яка появиться після відміни, відміни оцих мит на експорт продукції. Значить, прем'єр сказав, що якщо ці джерела будуть знайдені, я тоді підтримую цю пропозицію.